Знайомтесь, це Русланчик. Трирічний хлопчик з мамою і братом приїхали до Рівного із буремного Маріуполя наприкінці весни. Тоді ж його влаштували у дошкільний навчальний заклад «Яблунька».
Він адаптувався набагато навіть ще краще, ніж інші дітки адаптувалися. В нього не було ні слізок, він дуже гарно контактує з дітками, дуже хоче, він тягнеться до діток. Харчування йому наше дуже до вподоби.
Зараз хлопчик уже повністю довіряє усім, хто з ним займається, кажуть в садочку. Однак очей з Русланчика поки що не спускає практичний психолог.
Молодець!
Психолог Ірина Якимчук каже, між поведінкою кількамісячної давності і теперішньою різниця дуже відчутна.
Після переїзду, звичайно, в нього були певні тривожні прояви в поведінці. І навіть за розповідями мами, він деякий час, ну, скажімо, трошки став відставати у розвитку. Але на даний час він перебував в колективі, всі навички самообслуговування збережені, і на даний момент дитина почувається в колективі добре. Тобто він є життєрадісний, веселий хлопчик, активний, гарно йде на контакт, він потребує цього контакту, дивиться в очі.
Досягти такого результату, каже психолог, змогли завдяки постійному спостереженню за апетитом та настроєм трирічного Русланчика. Незамінним помічником в корекції стала арт-терапія.
Молодець, сам Руслан малює, так? Ось, молодець. Так дитина самовиражається, знімається напруга.
Загалом у садочок «Яблунька» уже влаштовано четверо діток вимушених переселенців. Це Русланчик з Маріуполя і троє діток з Криму.
Так як дітки маленькі, звісно, якийсь мовний бар'єр був. Але діти спочатку слухали мову українську, а тоді почали відтворювати, повторювати все те, що як розмовляли з ними вихователі, працівники і діти. І як такого мовного бар'єру вже не існує.
Що ж до переселенців дошкільнят на Рівненщині загалом, то цього року у зв'язку із російською агресією їх влаштовували в садочки позачергово. Дещо важче це було робити в Рівному і Дубно, кажуть в обласному управлінні освіти, але із завданням все ж впорались.
Таких діток у нас вже 79, які офіційно у нас зареєструвалися і влаштовані в дошкільні навчальні заклади. Якщо ми беремо 79 дітей на область, а на фоні 39 з лишнім тисяч дітей, яких у нас є в дошкіллі, то ви можете також собі зрозуміти, що це не критична маса і якогось критичного невдоволення серед місцевого населення в цьому контексті ця кількість не викликає.
Що ж до Русланчика з Маріуполя, то він, швидше за все, на своїй мирній малій батьківщині стане відеооператором. Аж надто хлопець уже полюбив нашу камеру. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».